Програма дитячого хора – це, якщо ви були уважні, то це ціла проповідь. Це свідоцтво про воскреслого Христа і заклик до нас якимось чином реагувати, що ми можемо, як ми можемо відреагувати на Воскресіння Ісуса Христа. Я хочу прочитати самий авторитетний доказ і Слова Божого, який говорить про Воскресіння Ісуса Христа, і як Слово Боже описує це. Всі чотири євангелиста говорять про Воскресіння Ісуса Христа. В кожного є якісь особливі деталі, але всі вони свідчать, що той, хто прийшов на цю грішну землю ради спасіння людини, він помер і воскрес третього дня, як і обіцяв. Буду читати Євангеліє Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу за страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть в Галілею, там побачать мене». Євангелист Матвій змальовує надзвичайну картину, яка сталася там біля гробу. Жінки, перший день в тижні, на світанку, Марія Магдалина і інша Марія йшли побачити гріб. І сталося надзвичайне, ангел Господній зійшов, стався землетрус, і зійшов ангел Господній, відвалив камінь від гробу.
і сів на ньому. Реакція людей була різна. Написано, що охорона, сторожа затряслася і стала як мертва. Вони злякалися. Небожитель зійшов. Але ангел озивається до жінок і каже: не лякайтесь. Він каже: я знаю, чого ви сюди прийшли. Ви шукаєте Ісуса, розп'ятого, але його нема, тут Він воскрес. І знаєте, ця вістка про воскреслого Ісуса Христа, вона звучить весь час Нового Заповіту. Від початку Воскресіння Ісуса Христа, від створення церкви. І церква проходила різні моменти в своєму житті, але ця вістка звучала про воскреслого Ісуса Христа. Не лякайтесь, бо я знаю, каже ангел, ви шукаєте Ісуса розп'ятого, але Він воскрес. І ангел, а потім Ісус говорить: ідіть, скажіть учням, я чекаю їх в Галілеї. Не бійтесь, радійте. І це, ця подія була сповнена різними емоціями. І сила, яка воскресила Ісуса Христа на третій день після Його смерті і вивела Його з гробу, це була Божа сила. І ця Божа сила, вона не тільки воскресила Ісуса Христа, але вона і нас стосується, вона нас змінює. Ця вістка про воскреслого, так як звучала і тоді, так як звучала, і ми читаємо книгу Дії апостолів, Петро, Павло безліч разів проповідували про воскреслого Ісуса Христа. І ми знаємо, що відбувалося. Люди реагували, люди каялись, люди вірили цьому. Воскреслий Ісус Христос змінював їхнє життя. В Післанні до римлян апостол Павло пише, восьмий розділ, одинадцятий вірш каже: «А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас». Апостол Павло говорить дуже просто, каже, якщо у вас живе дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих. Запитання до кожного з нас, до кожного присутнього в цьому залі. Чи живе у вас Божий Дух? Чи ви пустили Ісуса Христа в своє серце? Чи Він має там оселю? Це важливо, тому що, каже апостол Павло, коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то що станеться? Прийде час, Він оживить і ваші смертельні тіла. Ось що важливо. Прийде час, Він оживить і наші смертні тіла. Христос воскрес. Ця істина, ця вістка звучала з уст ангела. Ісус Христос з'являвся в різний час учням, воскреслий Христос. Він стверджував їхню віру, Він через них розказував іншим людям про своє воскресіння. Свідоцтв дуже багато. Учні їли з ним. Учні переконувалися, коли Ісус Христос з'являвся з ними. Вони бачили Його воскреслого. Але як і тоді, частина людей не сприймала серйозно Ісуса Христа і Його воскресіння. Ми знаємо історію підкупу сторожі, ми знаємо, як інші люди реагували. Сьогодні так само люди по-різному реагують. Сьогодні ми з вами, Церква Христова, ми є свідками Воскресіння Ісуса Христа. Ця вістка про Воскреслого звучала тоді, вона звучить і сьогодні для нас. А через нас вона звучить і нашому оточенню. З тим, з ким ми, з ким ми зустрічаємося, з ким ми спілкуємося, з ким ми говоримо сьогодні це чудове привітання «Христос Воскрес», або самі відповідаємо, або нам відповідають «Воістину Воскрес». І це чудове привітання, я би хотів, щоб це було не просто слова, не просто привітання, але щоб це була суть нашої вістки про Воскреслого Ісуса Христа. І це насправді це ствердження нашої віри. Це не просто слова. Для мене визнавати Воскреслого Ісуса Христа чи відповідати, що Він по правді воістину воскрес, це визнання моєї віри. І було б добре, коли б ми, спілкуючись з людьми, розказували про це. Це не просто привітання в сьогодні особливий день чи декілька днів в рік, коли ми вітаємо один одного цим, цим вітанням. Ми сьогодні є свідками Воскресіння Ісуса Христа. Ця вістка, що Христос воскрес, вона і сьогодні продовжує звучати для тих, хто чує це. Знаєте, хор дитячий співав, і там, якщо ви були, слідкували, і слова на екрані були, там були слова, як ти реагуєш на це? Знаєте, чим цікава Євангелія? Це не просто історія. Це Слово Боже, яке може змінити мене і вас. Воно живе, діяльне. І воно оживає тоді, коли я реагую на нього. І сьогодні свідком Воскресіння Ісуса Христа може стати кожен, хто визнає Його свого, як свого особистого Спасителя. Чому? Тому що важлива моя реакція на те, що я чую. Воскреслий Христос. Я вірю в це чи ні? Я сприймаю це чи ні? Ця вістка сьогодні продовжує звучати. Сьогодні ця вістка звучить через церкву. І слава Богу, що Бог дає для нас можливість в цей час війни для нас в нашому місті, в нашій околиці так, так спокійно збиратися і поклонятися Богу, святкувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, для солдатів, які там зараз на фронті, капелани так само пробують зробити щось, щоб нагадати про Воскреслого Ісуса Христа в різний спосіб.
І наша молитва за те, щоб наш народ, наші воїни, вони також знали Воскреслого. Вони бачать Божу присутність, вони бачать чуда в їхньому житті. Але щоб це змінило їхнє життя, щоб їхня реакція на Воскресіння, це було не просто привітання, а віра в того, хто дійсно воскрес. Сьогодні вістка про Воскресіння продовжує звучати. Ця вістка звучала тоді, в часи, коли Ісус воскрес, для жінок, які прийшли для, до гробу, для учнів, для, це, для народу в Єрусалимі і як наслідок для церкви в Єрусалимі. Ця вістка звучала впродовж цих дві тисячі з лишнім років через церкву. Різні періоди були, але Бог беріг цю вістку через церкву, через Слово Своє. Сьогодні ця вістка про Воскреслого – це свідоцтво нашого нового життя. І Бог нас відродив до нового життя. І Бог хоче продовжувати відроджувати кожного, хто повірить в нього. І сьогодні, якщо ви є в цьому залі, ви не маєте спасіння, не маєте прощення, подумайте про це. Воскреслий Христос хоче і вас оживити до нового життя. І це не просто слова. Це переконання, сенс життя більшості, хто знаходиться в цьому залі. Ми віримо, що Христос воскрес. Христос воскрес! Слава Богу! І я радий, якщо ви це говорите від щирого серця. Якщо це просто привітання, подумайте про це. Наше богослужіння продовжується, але вістка ця нехай турбує ваше серце. Приведіть в порядок, приведіть в правильний стан свої стосунки з Богом. Вістка про воскреслого Христа продовжує сьогодні впливати на серця людей, приводячи їх до спасіння. Амінь.